П'ятиденка. Щотижня, з року в рік, наш згуртований колектив сумлінно виконує свої професійні обов'язки на державному підприємстві, які ми любовно називаємо комунальна хороводна. Ну, ні, звісно ж, у кожного є і своя посада, і свої обов'язки, якісь права, і спільна мінімальна заробітна плата. Ця мінімальна заробітна плата є головною складовою у гуртуванні колективу. Вона надійна, справедлива і категорична. Вона не робить розмежувань вікових, розумових, ініціативних і навіть гендерного характеру. Більш того, мінімальна заробітна плата байдужа до запізнень, будь-якого виду охайності, ранкового та навіть багатоденного перегару, показників і досягнень. Майже всі колеги ставляться до цього питання з розумінням і майже бездоганно виконують деякі пункти зі списку своїх посадових інструкцій. Головний принцип комунально-хороводного підприємства простий – не вчасно виконати, а мерщій доповісти. Ну, тобто звіти важливіші за результати. Чотири робочих дні стандартні і відрізняються тільки датами. Бадьорий і майже насичений ранок, законний годинний обід і уповільнений післяобідній, який у декого перетікає на щось, щось на кшталт кволого полуденка. Більшості ж доводиться імітувати. Ні, не бурхливу, а хоч якусь діяльність. Найважче доводиться директору, бо він має не тільки імітувати, а й ще й усім цим керувати. І ось п'ятниця. П'ятниця – найважчий день. У п'ятницю ліньки не тільки працювати, а навіть імітувати. Тому всі починають нести відповідальність. Кожен свою і на витягнутих руках. Неважко здогадатися, що нести відповідальність за кожного і за підприємство загалом – це непосильний обов'язок директора. А це, шановні, не тільки міцні нерви, це освіченість, професіоналізм, принциповість, далекоглядність та інші неабиякі здібності. Ось чому у директора не мінімальна заробітна плата. Дякую.